Усім привіт! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачні тефтелі в томатному соусі з грибами та болгарським перцем. Для тефтелів потрібен фарш, у мене телятина, також можете взяти і курячий, і свинину, який вам подобається. Додаємо яйце та три великих цибулі потрібно натерти на терці. Далі спеції за смаком. У мене сіль, перець, паприка, італійські трави та сухий часник. Гарно фарш переминаємо і формуємо тефтелі. Форму потрібно змастити маслом вершковим або олією. Також тефтелі можна зробити наполовину фарш рис або інша крупа, яка вам подобається. На вершковому маслі потрібно підсмажити гриби. Зі спецій я використовую мускатний горіх, сіль, перець. Також додати болгарський перець і висипаємо все на тефтелі. Духовку потрібно розігріти до температури сто вісімдесят градусів і випікатися тефтелі будуть приблизно тридцять п'ять сорок п'ять хвилин. Тут же дивіться по своїй духовці. Далі готуємо соус. У мене сметана, також додаю ось такий соус готовий. Він йде з цибулею та морквою, дуже смачний. Якщо у вас такого немає, то можете ще додатково посмажити цибулю з морквою. Далі додаю перець, сіль і воду. Все гарненько перемішую і заливаю зверху тефтелі. Обов'язково попробуйте приготувати такі тефтелі. Я впевнена, що вони вам дуже-дуже сподобаються, тому що це дійсно смачно і просто готується. А я з вами прощаюсь до наступного відео.